Пане Володимире, вітаю! Ви наш щасливий власник обладнання якого саме?
Нову хіт і нову топ-релакс.
Так, і? І Топрелакс. Так, два обладнання у вас є вдома. Уже скільки років?
Вже більше вісьми років.
Більше восьми років. Ви займаєтеся масажем, прогріваєтесь килимочком. Забирали це обладнання саме для яких потреб?
Для того, щоб покращити своє здоров'я, в першу чергу, щоб грижі я маю, то їх прогрівати.
Так.
От. І так само в мене були проблеми із позвоночником, сідалищним нервом.
На даний момент, за вісім років, що змінилось?
За вісім років, коли я користуюся обладнанням, а користуюсь я майже кожен день,
Ну, не зовсім правда, але кажіть вже правду.
майже кожен день,
Майже кожен день, так. Так.
я відчув, що моє здоров'я покращило набагато.
Ну, це дуже добре.
По-перше, приступів вже таких сідалищного нерву у мене практично немає.
Угу.
І сідалищні, тобто і позвоночні грижі, ті, що в мене в поперековому відділі, вони мене майже не турбують.
Поперековому відділі защемляли. Зараз?
Майже не турбують.
О, тобто за вісім років.
І я навіть задумався над цим питанням, думаю, як це так, що я був молодший, мені було, якби, я себе почував набагато хуже, а зараз вже, коли мені вже шістдесят вісім років, я, я себе краще почуваю.
Угу. Ну, чудовий результат.
Так.
Що всім порекомендуєте?
Як і раніше, і зараз я рекомендую моїм друзям, моїм знайомим звернутися в центр Новумедікал до прекрасної людини Лілії Вячеславівни.
Так. <laughs> Дякую.
Так. Вона теж має великий досвід, пройшла цей шлях з самого початку.
Ми саме з вами сьогодні познайомилися, <laughs> пане Володимир.
Так, да. Ну, так вона мені розказувала.
Ой, так.
От. Я вважаю, що повинні люди звертатися, купляти оборудовання Новумедікал і займатися своїм здоров'ям.
Фізіотерапії, займатися фізіотерапією, так. І саме головне не лінуватися, згодні?
О, це найголовніше. Ви знаєте, що найвеликий недолік людини – це лінь, лінь і нехватка сили волі.
Точно.
Якщо лінь подолати і силу волі, як кажуть, поставити на правильне русло і займатися оборудованням собою, то можна відчувати себе вісімдесят років на шістдесят і жити до ста років.
То можна себе відчувати на десяток років молодшим, да? Супер, дякую велике за ваше відео.
Жити
<laughs>